Допомагають західні партнери і у підготовці військових кадрів. Один з навчальних центрів З С У у Великій Британії. Новобранців там тренують за стандартами НАТО. Загалом від початку повномасштабного вторгнення навчання у Великій Британії пройшли понад п'ятдесят тисяч військовослужбовців. Смуга перешкод, медицина, стрільби, заняття, що стали рутиною. Утім, нещодавно в українських новобранців був особливий день. Чим він запам'ятався? Про це далі.
Подолання смуги перешкод, влучна стрільба, фізичні вправи, курс базової загальновійськової підготовки українських бійців у Великій Британії досить насичений та виснажливий.
Я учасник АТО, я приймав участь з шістнадцятого по дев'ятнадцятий рік.
Але так як зараз в мене перерив в службі п'ять років, і мені потрібно повторно пройти курс Б З В П. І припало так, що я опинився в Британії. Курс дійсно цікавий. Е, Починаємо з е, озброєння, тактика, інженерна справа, робота в відділенні, взводі, роті.
Та сьогодні замість гуркоту вибухів і команд у навчальному таборі лунає пісня.
It's so important for us to be here today.
Для нас важливо бути тут сьогодні, щоб підтримати курсантів, подарувати їм віру в себе і радість. Ця подія багато значить і для британців, і для українців.
Учасниці хору здебільшого біженки з України. На чужині у рідних піснях вони знайшли цілющу силу й підтримку. Тепер дарують її нашим захисникам.
Спочатку цей хор був для того, щоб просто нам зібратися разом, поспівати, трошки набратися сил. Він став такою колискою волонтерства. Більшість волонтерів Кентербері українок, вони виходці з хору і продовжують залишатися в хорі. Цей концерт тут це вже другий наш концерт, і це щось дуже важливе.
У межах операції «Інтерфлекс» від початку повномасштабного вторгнення на підготовці у Великій Британії побували вже понад п'ятдесят тисяч українських бійців.
Ukraine is fighting a war for
Україна нині веде війну не лише за власне виживання. Йдеться про збереження цінностей і сенсу західної демократії. По суті, це і наша війна. І все, що ми можемо зробити, аби допомогти у цій боротьбі, має для нас велике значення. І те, що відбувається в цьому таборі, важлива частина цієї справи.
Окрім пісень, хор підготував для військовиків солодкі гостинці. Це ще одна подяка за службу і захист нашої батьківщини. Євген Онопрієнко, Ніна Коломієць. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.